У Дергачівській громаді, яка з першого дня повномасштабного російського вторгнення зазнала всіх жахів війни, не залишилося жодного будинку культури. З бібліотек уціліла лише одна. На всю громаду одна неушкоджена школа. Цей ліцей у Дергачах також був без вікон. Відновили. Лише вм'ятини у бетоні нагадують про обстріли навесні-восени 2022 року.
На сьогоднішній день у нас 22 освітянських заклади. Майже всі заклади у нас постраждали. 14 шкіл, в них 10 дошкільних підрозділів, 5 садочків, 2 позашкільних заклади, 1 заклад ІРЦ. І в усіх цих закладах були пошкодження. В деяких закладах це незначні пошкодження, і ми їх в прошлому році ще відновили, але в усіх закладах були замінені вікна, були замінені двері, тривала підготовка і до опалювального сезону, і своїми силами ремонтували покрівлі, а деякі заклади в нас зруйновані повністю. І для їхнього відновлення треба дуже багато коштів.
Роботи ведуться в тих закладах, які не зовсім зруйновані. І дійсно ми ждемо перемоги, бо ми дуже близько до кордону, і щось робити зараз в той же Цуповці, в Козачій Лопані, це недоцільно, немає. Ну, це буде все однозначно відбудовано.
Однак, незважаючи на руйнацію шкільних будівель, дитсадків, усі освітні заклади працюють в онлайн, а кількість дітей в них практично на довоєнному рівні – близько 4700.
Наші учні хочуть навчатися і далі саме в наших закладах, саме з нашими вчителями. Вони до них привикли, вони бачать в них і потенціал, і розвиток. І хочу сказати, що освіта на Дергачівщині, вона розвивається. Ми стараємося, ми намагаємося, ми беремо участь в усіх проєктах, ми створюємо єдині платформи, ми намагаємося давати дітям знання. Ті заклади, які повністю зруйновані, ми їм винайшли в закладах, які вціліли, кімнати, де вчителя можуть зі своїми колективами збиратися, да, проговорювати свої навчальні плани. Також наше приміщення управління освіти, воно завжди відкрите, і теж до нас приходять колективи вчителів, які перебувають на сьогоднішній день на території Дергачівщини. Вони мають змогу збиратися офлайн, обговорювати свої плани, ну і цим теж стараємося їм допомагати і підтримувати.
Понівечені шкільні автобуси також планують відремонтувати. Дивом уціліли лише одиниці, каже директорка знищеного вщент ліцею у Слатине.
Наш зберігся автобус. Його під час наш тато, член батьківської ради, він під обстрілами вивіз цей автобус, таким чином зберіг, він не постраждав. І він наш цілий автобус.
Але ремонт автобусів – це на перспективу, коли діти сядуть за парти. А поки в умовах онлайн-навчання актуальними є комп'ютерна техніка і реабілітаційні позашкільні офлайн-заходи.
Так, нам не вистачало комп'ютерної техніки, адже В багатьох школах все було знищено, в деяких було просто розкрадено там, де була окупація, але хочеться подякувати і Міністерству освіти за їхню співпрацю. Нам було багато видано ноутбуків, різних месенджерів, які ми роздали дітям, і діти мають змогу на сьогодні виходити і займатися. Завдячуючи благодійним фондам, завдячуючи підтримки громади, яка нам допомогла і створила умови, де ми можемо зустрічатися з дітьми після навчального процесу, де ми можемо їх забезпечити різними. Це в нас і створюються молодіжні хаби, це у нас і різні ігри розвиваючі, це у нас і арт-терапія, це у нас навіть ляльки. Під час військового стану ми відкрили гурток ляльок, от саме навіть у мене є така лялька, де діти своїми руками приходять і створюють сувеніри для наших воїнів, для ЗСУ, вони постійно їх підтримують. Наші фізруки, вчителі фізичного виховання організували таку собі дергачівську програму «Активні парки». І щовихідних збираємося, не більше 50 осіб, більше заборонено, але ми збираємося біля укриття. У нас теж, завдячуючи міській раді, на нашому стадіоні вони його побудували. Збираємо діточок і граємо з ними в кул ігри. Це дуже цікавий напрямок, волейбол і взагалі, тобто вчителі фізичної культури збирають своїх дітей і проводять з ними спортивні і руханки, і заняття спортом.
У перспективі на Дергачівщині має з'явитися спеціальне бомбосховище для навчання і позашкільних занять. Наразі цей об'єкт на стадії проєктування. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».